Вакцина проти поліомієліту в нас зберігається в нас в холодильнику. В холодильнику вона зберігається отут в коробці. В відкритому вигляді вона вже в робочому холодильнику. Отут. Вже на неї надягнули крапельницю. Тут є 10 доз в флаконі. Коли ми відкриваємо флакон, ми робимо позначку, кладемо дату і годину відкриття.
Медична сестра кабінету профілактичних щеплень Івано-Франківської міської дитячої поліклініки Олександра Поліщук показує, як зберігають вакцину від поліомієліту. Сьогодні на вакцинацію від цієї недуги не було пацієнтів, адже, як розповіла лікарка кабінету профілактичних щеплень Христина Судак, інактивована вакцина від поліомієліту закінчилась ще в кінці квітня. Оральну поліомієлітну вакцину отримали вчора.
Травень, червень ми вакцини інактивованої не маємо в поліклініці дитячій. Ми тільки вакцинуємо комплексними вакцинами, які придбані за власні кошти батьків, тобто ці Інфанрікс Гекса, Гексаксим, Тетраксим. Вони містять в собі поліомієлітний компонент. Щодо вакцини ОПВ, це є оральна поліомієлітна вакцина, вона закінчилася в кінці травня. У нас була дуже велика кількість цієї вакцини ОПВ. Ми максимально старалися охопити всіх дітей, кому потрібно по віку. На даний час ми отримали ОПВ вакцину буквально вчора. І тобто сьогодні ми розвозимо по всіх педіатричних філіалах, з понеділка вже будемо працювати з даною вакциною.
Експертка з педіатрії Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Лариса Підвербецька розповідає, що на початок червня в закладах охорони здоров'я області було близько 3000 доз інактивованої вакцини від поліомієліту. Крім того, додатково розподілили ще 5 тисяч доз. Зараз очікують від Міністерства охорони здоров'я 12 280 доз інактивованої поліомієлітної вакцини.
Цього року в нас непогані показники станом на 1 червня. У нас вони коливаються в різних категоріях дитячого населення від 54% до 63%. Тобто для Івано-Франківської області це є непогані показники. І я вважаю, що в подальшому ці темпи будуть зберігатися, тому що зараз дуже багато батьків, які є прихильники вакцинації.
Франківки Марія та Анастасія очікують в черзі до педіатрів і розповідають про свій досвід вакцинації дітей.
Вакциную і менших, і старших вакциную. Ніби переносимо непогано, іноді буває температура, але в загальному нічого. Нам пропонували, що можна купити, так як ми недоношені, маленькі, що може краще було би купити, вони послаблені. Але ми зробили ті, що є.
В принципі, вакцинуємося від всіх прививок, що йдуть, але ми використовували прививки не ті, що дає поліклініка безкоштовні, а ми купували. Зараз вже всі прививки зроблені, наступна буде вже в 6 років, тобто коли йтиме в школу.
Щеплення від поліомієліту роблять до 18-річного віку, розповіла лікарка кабінету профілактичних щеплень Христина Судак. Починають вакцинувати у 2 місяці, 4, 6, 18 місяців, 6 років та 14 років. Для дітей, які починають вакцинуватись пізніше, складають індивідуальний календар щеплення. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.